Через наших притрушених східних сусідів і початку повномасштабної війни всі українці відчули на собі дефіцит електроенергії. Багато хто з нас купував собі генератори, павербанки, також портативні зарядні станції або якісь інші джерела електропостачання. Зараз, завдячуючи нашим спеціалістам в енергетичній сфері, ми цього дефіциту майже не відчуваємо. І хотілося б мати таку надію, що в майбутньому його теж не буде. Ви, мабуть, зі мною погодитеся, що з кожним роком людина стає все більше і більше залежною від електроенергії. У нас є наші телефони, планшети, які нам постійно потрібно заряджати. У нас є дуже багато різної побутової техніки, яка працює на електроенергії. У нас з'явилися зараз і набирають великої популярності електрокари, яким потрібно теж від чогось заряджатися. І хотілося б, щоб ця електрика була постійно і не було ніяких перебоїв. Але ми з вами розуміємо, що від перебоїв з електроенергією нам нікуди не подітися, тому що вони можуть з'явитися просто через якісь погодні умови, через погодні катаклізми. І тому зараз в світі з'являються, наче гриби після дощу, дуже багато різних виробників, які пропонують комплекти енергонезалежності. Слава Україні, друзі! Радий вас знову вітати на нашому YouTube-каналі STORGOM. Сьогодні поговоримо про ось такий комплект від Starlight, це інвертор і акумуляторна батарея. Давайте трошки про технічні характеристики. Цей комплект призначений для встановлення в будинку, квартирі або в офісі. Він повністю стаціонарний. Звісно, що його можна буде встановити ще, наприклад, в будинок на колесах, але взяти з собою кудись на кемпінг його не вийде, тому що в нього нема жодного виходу під розетку або там під якийсь інший роз'єм. У нього є контактна група, куди під'єднуються напряму кабелі від вашого будинку, квартири і так далі. Тобто виходу прямого під розетку, щоб ви могли сюди під'єднати якийсь електроприлад, тут немає, хіба що ви його самостійно зробите. Вага самого інвертора 14 кг, вага акумуляторної батареї, в якої ємність 5,1 кВт, складає 52 кг. Цей комплект ви можете встановлювати в такому вигляді, як він зараз у мене представлений. Ви можете його встановлювати, інвертор встановлювати наверх, тому що в інверторі внизу є такі ямочки, на самій акумуляторній батареї є виступи, куди воно становиться, і якби таким чином фіксується. Це ви можете зафіксувати все на підлозі. Також ви можете повісити і інвертор, і акумуляторну батарею кудись на стіну. Так, 52 кг немаленька вага, але тим не менше тут є спеціальні кронштейни і таку вагу можна повісити В принципі, будь-де, де це буде зручно. Інвертор однофазний на 220 вольт, має потужність на 5,5 кВт в номіналі, максимум це 6 кВт. Після буквально 3 секунд, якщо навантаження більше ніж 6 кВт не зникне, то інвертор просто вимкнеться і вам потрібно його буде перезавантажувати. Акумуляторна батарея літій залізофосфатна. Як я вже вам сказав, має ємність 5,1 кВт. Ресурс її 4000 циклів заряд-розряд. Ви уявляєте собі, 4000 циклів. Я вищої цифри ще не чув. Це майже 11 років щоденного використання і зменшення ємності всього лише на 20%. Тобто через 11 років ви отримаєте батарею не на 5 кВт, а буде у вас 4 кВт, і ви її далі можете використовувати. Ну це реально десь близько 20 років повноцінної експлуатації цієї батареї. І це я вам навожу цифри при використанні акумуляторної батареї. Але справа в тому, що даний інвертор працює в системі байпас. Тобто, якщо у нас є електроенергія, то вся електроенергія, яка заходить сюди, вона відразу і виходить на вашу квартиру або будинок, оминаючи акумуляторну батарею. Ну, звісно, якщо вона заряджена повністю. Як тільки зникає основне джерело електропостачання, за 3 мілісекунди інвертор перемикається на акумуляторну батарею, і тоді вже якби йде заряд-розряд, і тоді вже йде якби використання акумуляторної батареї. В більшості випадків, коли є основне джерело електропостачання, вся електроенергія проходить через інвертор транзитом, не чіпаючи акумуляторну батарею. Але ви маєте розуміти, що цей інвертор видає 5,5 кВт. А якщо в вашій квартирі або в вашому офісі, наприклад, споживання йде 8 кВт, то всі електроприлади на цей інвертор підключити, звісно, що не можна. Як правило, такі системи підключають до резервної групи, тобто до тих електроприладів, які мають обов'язково працювати при відключенні основного джерела електропостачання. При такому сетапі, коли ви маєте інвертор і одну акумуляторну батарею на 5 кВт годин, то середня статистична квартира або будинок можуть комфортно існувати десь приблизно добу. Це при умові, що у вас ввімкнуті там самі необхідні електроприлади. Це освітлення, газовий котел для опалення, холодильник, може там один чи два рази вімкнути мікрохвильовку або нагріти воду за допомогою чайника. Якщо ж вам цього недостатньо, цих 5 кВт електроенергії, то ви завжди їх можете збільшити до 15, докупивши дві акумуляторних батареї. Цей інвертор дозволяє підключити до нього цілих 3 таких акумуляторних батареї. Але ви маєте розуміти, що зі збільшенням ємності акумуляторних батарей буде зростати і час їхньої зарядки, тому що, наприклад, одну акумуляторну батарею він заряджає від 0 до 100 за 4,5 години, відповідно, якщо їх буде 3, то це десь в районі 12-13 годин. До того ж, він заряджає не всі 3 акумуляторних батареї одразу, а по черзі. Спочатку одну від 0 до 100, потім другу, потім третю.
Максимум, що він давав потужності на акумуляторну батарею, це те, що я бачив, було 1,3 кВт, але не завжди бувало, що ця потужність падала і до 1 кВт. Тому якоїсь супершвидкої зарядки від цього інвертора не чекайте. Але в принципі, якщо, наприклад, ми говоримо про діапазон 4-5 годин, як у нас було при відключеннях, то акумуляторну батарею таку до 100% він би зарядив.
Під'єднав зараз інвертор до 220 вольт, іде зарядка, от ми бачимо 225, 226 вольт. Є індикація, що батарея заряджається. Кулери включилися. Наскільки шумно вони працюють? Давайте подивимось. 69-72 дБ, десь в такому діапазоні.
Плюсом цієї системи є й те, що сюди можна підключати сонячні панелі. Ну, є обмеження, звісно, що потужність цих сонячних панелей має не перевищувати більше, ніж 5,5 кВт, інакше вона просто їх не буде бачити, все ще буде більше. Ну і вольтаж там не має перевищувати більше, ніж 450 вольт, але все одно 5,5 кВт. Ви уявляєте, це ця потужність інвертора, яка береться з акумуляторних батарей, може братися просто від енергії сонця. Ну, звісно, що при ідеальних умовах. Або її можна використовувати, ну, продавати як зелену енергію. Якщо ви нічого не споживаєте, тобто ваш будинок нічого не споживає, але сонце світить, ну ось, будь ласка, безкоштовна електроенергія, яка йде в мережу, і за це ви можете отримувати кошти. По самій системі все дуже просто. Діставши їх з коробки, навіть не читавши інструкції по експлуатації, я тут з легкістю все підключив. Але якщо ви, наприклад, ніколи не стикалися з електрикою, ніколи нічого не підключали, для того, щоб не спалити ось цей прилад, то краще це, звісно, довірити професіоналам. В нашому інтернет-магазині існує окремий відділ, який виїжджає на об'єкти і встановлює такі штуки, підключає їх. І в самого виробника також є бригада, яка зможе виїхати на об'єкт і з легкістю підключити вам цю систему до вашого будинку або до квартири. По керуванню самою системою все дуже просто. Звісно, що це не EcoFlow, керування на відстані за допомогою телефону тут не буде. Тут все відбувається мануально за допомогою дисплею і кнопочок, які там знаходяться, але все інтуїтивно зрозуміло і ви швидко розберетесь, що за що відповідає.
Для того, щоб вімкнути інвертор, спочатку вмикаємо ось цей перемикач на акумуляторній батареї. Йде завантаження. Все, батарея готова. Тепер вмикаємо інвертор.
Відбувається такий недовгий звуковий сигнал, вмикається на декілька секунд кулер і знову ж таки вимикається. Так, що ми бачимо на самому інверторі? У нас знаходиться інформаційна панель, на якій є дисплей з лівої сторони, посередині є світлова індикація і є з правої сторони 4 кнопочки, за допомогою яких ви будете і переміщатися по пунктам меню. Що до дисплею. З лівої сторони у нас знаходиться інформація по акумуляторній батареї. Якщо це одна, як в нашому випадку, то відповідно по одній акумуляторній батареї. Якщо доєднаємо сюди 2-3, то буде інформація по трьом акумуляторним батареям. З правої сторони ми бачимо інформацію по самому інвертору, тобто яке навантаження йде на інвертор, скільки він вольт видає, кіловат, кіловольт, ампер там, і так далі. Ну, давайте пройдемося по меню. Ну, от зараз 0 Вт він видає, навантаження 0 на нього, тому що нічого не підключено. Також навантаження в відсотках на інвертор показано і так далі. 50 Гц. Давайте зараз подивимося, що у нас тут по дисплею. Значить, ми бачимо, що йде зовнішня зарядка. Тут вказано, що перемінний струм, так, є така піктограмка. Бачимо, що акумуляторна батарея мигає. Це означає те, що йде заряд. Ми бачимо, що споживання через електромережу от AC, то перемінний струм, іде у нас 1,3 кВт, майже 1,4 кВт. Зараз батарейка заряджена у нас на 53 вольти, 50 Гц. Ну, в принципі, і вся інформація. Ага, і зараз, до речі, от станція знаходиться в режимі байпас, тобто енергія йде і на акумуляторну батарею, і ми бачимо, показано от піктограмкою, що йде також і на 220 вольт. Якби у нас акумуляторна батарея була повністю заряджена, то вся електроенергія, яка проходить через інвертор, вона б йшла б, оминаючи батарею, байпасом на нашу квартиру або на наш будинок.
Як я вже вам сказав, дана штукенція призначена для квартири, для приватного будинку або для офісу. І навіть якщо зайти, наприклад, на сайт виробника, то ви там побачите красиві картинки, рендери, де ця штукенція встановлена безпосередньо, може, в спальній кімнаті або в кімнаті для гостей. Вона дуже пасує до інтер'єру. Але ви маєте розуміти, що при роботі вона шумить. Так, можливо, вона не дуже сильно шумить, це не якийсь звук комарика там, наприклад, або роботи фена для сушки волосся, але все одно цей шум відчутний. Якщо ви залишите його, встановите його десь в кімнаті, в якій ви будете знаходитись постійно, то, чесно кажучи, ну, цей шум може вам докучати. Тому
Якщо є місце, наприклад, в квартирі, де його встановити окремо, ну в приватному будинку, звісно, що таке місце знайдеться. Якщо знайдеться таке місце в квартирі, де ви будете знаходитися мінімум часу, то таку штукенцію краще встановлювати там. До речі, вона може працювати в діапазоні мінус 10 плюс 50, тому навіть в якомусь неопалюваному приміщенні цю штуку також можна встановлювати. Давайте зараз заміряємо шумність в моєму приміщенні, от коли нічого не включено, включений сам інвертор, кулери зараз не працюють, навантаження на нього ніякого немає. Давайте дивимося, скільки в моєму приміщенні яка шумність. 25-26 дБ. Тепер давайте я вмикаю навантаження в 1,5 кВт на інвертор. Подивимось, як кулери будуть шуміти. Кулери запрацювали. Вихід із кулерів знаходиться ось з цієї сторони і дивимося. Максимальна цифра, яку я бачив, 44 дБ. Ну, це не так насправді багато. Тобто от я зараз стою поруч із інвертором і не сильно він шумить. Шум від його кулерів мені не надто заважає. Але якщо ми збільшимо, наприклад, навантаження до 3, давайте послухаємо. Так, я відчуваю на слух, що кулери збільшили оберти, шумність має зрости. Перевіряємо. Ну, 74-75 децибел – це біля самих кулерів. Тобто, ну, в принципі, якщо він буде стояти у вас в квартирі десь в жилому приміщенні, то, ну, буде відчутно. Давайте подивимося, що у нас по навантаженню. Видає інвертор зараз 2,9 кВт, ну майже 3 кВт, так? Це 54% нам пише навантаження від загального. Хоча це не зовсім коректно, мабуть, тому що ми знаємо, що номінальне навантаження на нього 5,5 кВт. Тобто тут десь мало б бути 60%. Ну, не знаю, наскільки коректно воно показує. Так, кіловольт ампери, знову ж таки, кіловати 230. Ну, в принципі, все зрозуміло. Що по батареї у нас? Батарея зараз на даний момент на ній 49,6 вольт. Так, яку інформацію ми ще можемо отримати від батареї? Ну, в принципі, І нічого. Так, ну інформація по батареї. Маємо зараз заряд акумуляторної батареї 49,6 вольта. В принципі, зараз нічого не входить, вона не підключена до мережі. І також сонячні панелі до неї не підключені, тому інформація відображається тільки по стану заряду акумуляторної батареї. Зараз підключимо його на заряд і подивимося, що тут зміниться. Ну що, зараз я дав навантаження на інвертор 4,6 кВт майже, так? Ну, працює, проблем поки що немає, індикація від перенавантаження не засвічується. Ну, давайте спробуємо дати йому іще 1,5 кВт, що буде. Так, інвертор почав пищати. І все, і вимкнувся. Спрацював захист, і інвертор відключився. Нагадаю, що номінальна потужність у даного інвертора 5,5 кВт.
Ну і для того, щоб ви не думали, що я цю систему дуже сильно розхваляю і називаю лише її плюси, а насправді є і один мінус, який я помітив в даній системі. В інвертора з лівої сторони там є така панель з контактною групою, куди підключаються високовольтні проводи на вхід і на вихід, і також проводи або кабелі від сонячних панелей. І прикриваються вони такою невеличкою прозорою пластиковою накладочкою. Для мене стало незрозумілим. Цю систему вони позиціонують як домашню стаціонарну, коли вона встановлюється в квартирі або в будинку. І високовольтні кабелі прикриваються лише такою невеличкою пластиковою кришечкою. Що це таке? Мені повідомили, що вони знають про цю проблему, просто при виготовленні чомусь прорахували цей момент. Але пообіцяли, що найближчим часом вони вирішать цю проблему за допомогою спеціальної декоративної накладки, яка і буде прикривати кабелі, які входять і виходять в цей інвертор. Дякую за те, що дивилися дане відео. Дякую за те, що підписуєтесь на наш YouTube канал і ставите свої найкращі в світі вподобайки. Бережіть себе, будьте енергонезалежними і не забувайте обов'язково допомагати нашим Збройним силам України для пришвидшення перемоги. Тому що, як казав один відомий журналіст, який цитував одного відомого політика, якщо ви та ми, то це всіх. До зустрічі!